Згідно актуальної статистики, у 2024 році місцевими судами було розглянуто більше 11 тисяч трудових спорів, і більшість із них з питання незаконного звільнення. При цьому багато з них на користь працівників, яких незаконно звільнили. Тому сьогодні поговоримо про те, що робити і як себе захистити у випадку незаконного звільнення. Перше, фіксуйте все, що тільки зможете. Звучить просто, насправді ні. Проте попросіть копію наказу про звільнення, зробіть копії записів в трудовій книзі, зробіть витяг з електронного листування або листування в месенджерах, якщо вам там повідомляли про будь-які порушення чи підстави для вашого звільнення, будь-яке листування з вашим роботодавцем, воно може бути корисним і знадобиться для того, щоб успішно завершити справу на вашу користь. Друге, як тільки вас звільнили, напишіть роботодавцю, ви можете зробити це самостійно або звернутися за юридичною допомогою, проте напишіть вашому роботодавцю вимогу на поновлення на роботі, або це можна оформити в формі претензії чи навіть в формі простого електронного листа з поясненням того, що ви не згодні з звільненням і не вважаєте підстави, наведені роботодавцем, обґрунтовані для вашого звільнення. Третій, це насправді важливо, одразу після того, як вас звільнили, ви вважаєте, що це не обґрунтовано, звертайтесь за юридичною допомогою, тому що строк на оскарження незаконного звільнення дуже короткий, і для того, щоб встигнути підготувати якісно матеріали для подачі до суду, треба час. Тому не нехтуйте часом, звертайтеся за юридичною допомогою, і тоді вас успішно поновлять на роботі і виплатять вам компенсацію за вимушений прогул. Та якщо звільнили на роботі, можна оскаржити незаконне звільнення, отримати компенсацію за вимушений прогул, а потім звільнитись за власним бажанням. І забув сказати, якщо вам треба більше юридичних порад, підписуйтесь на нашу сторінку, тут багато корисного.